Чорні діри відомі тим, що пожирають все на своєму шляху, але чи може що-небудь поглинути їх самих? І нові дослідження кажуть, що це цілком реально для неймовірно величезних квазізірок. Такі зірки можуть поглинати невеликі чорні діри і зберігати їх у своїх ядрах. І якщо відшукати таких пожирачів на просторах нашого Всесвіту, то вони можуть трохи пояснити поведінку поки що невловимої нами темної матерії. Чорні діри існують у кількох відомих нам формах. Є ті, що народжуються внаслідок кінцевого етапу життя величезних зірок, і надмасивні монстри, що ховаються в центрах більшості галактик. Проте вчені давно припускають, що переважна кількість чорних дір мали утворитися в перші секунди після Великого вибуху, і вони все ще мають дрейфувати космосом. Хоча вони для нас і невидимі, відшукати їх можна за гравітаційним впливом на навколишнє середовище. І якщо ця інформація здається вам знайомою, то фраза про те, що такі первісні чорні діри є першими претендентами на звання компонента темної матерії, вас навряд чи здивує. Стівен Гокінг був першим, хто запропонував ідею того, що в дуже рідкісних випадках новостворені зірки можуть захоплювати невеликі первісні чорні діри невеликої маси. Така чорна діра опиниться всередині зірки, однак не знищить свого господаря. Коли всередині зірки відбуваються реакції ядерного синтезу, інтенсивна енергія витікає назовні, і цей тиск утримує зірку від колапсу. Хоча це також обмежило б кількість газу, який міг би живити гіпотетичну чорну діру в її центрі. Вчені з Інституту астрофізики Планка змоделювали еволюцію цих так званих зірок Гокінга, і на їхній подив такі зірки були більш стабільними, ніж можна було очікувати. Зірки, у центрі яких є чорна діра, можуть жити напрочуд довго. І це слова Ерла Патріка Белінджера, провідного автора цих досліджень. Він каже, що навіть наше Сонце могло б мати чорну діру розміром з Меркурій у своєму центрі, а ми би навіть цього не помітили. Однак існує спосіб, за допомогою якого астрономи можуть виявити зірки з темним серцем. Чорна діра буде створювати різні моделі конвекції глибоко всередині зірки, які можуть бути виявлені за допомогою техніки на принципах астросейсмології, що по суті передбачає вивчення того, як звукові хвилі поширюються через зірку і впливають на поверхневу яскравість. І якби ми знайшли зірки Гокінга, це потягло б за собою велику хвилю відкриттів. По-перше, це стало підтвердженням того, що первісні чорні діри існують, а по-друге, пролило б світло на загадку темної матерії.
До цих зірок цілком обґрунтовано застосовні епітети най-най, наймасивніші, найгарячіші і найпотужніші зірки, що мають при цьому найшвидші зоряні вітри і найбільші світності серед всіх інших зірок. Зірки Вольфа-Райє є одним із прабатьків наднових, нейтронних зірок і чорних дір. Ці надмасивні блакитні світила часто оточені газовими туманностями, і вони вкрай рідкісні. В нашій галактиці їх зафіксовано всього близько одної тисячі. Вони одні з найбільш нечисленних зірок нашого Всесвіту, і це зірки класу Вольфа-Райє. Знайти ці рідкісні зірки на просторах космосу нескладно, якщо знати, де шукати. Зірки Вольфа-Райє, як правило, мешкають в областях активного зореутворення. Це області космосу, де є підвищена концентрація пилу і газу. У таких газопилових туманностях у разі виникнення гравітаційної нестійкості народжуються молоді зоряні скупчення. Такі зоряні групи налічують десятки й сотні юних та гарячих біло-блакитних надгігантів спектральних класів О і Б. Будь-яка зірка протягом свого життя проходить різні стадії еволюції. Неможливо народитися жовтим карликом і закінчити свої дні тим самим жовтим карликом. Так і зірки Вольфа-Райє – це стадія в житті блакитних надгігантів, і вона остання і дуже нетривала. Щойно надгігант класу О переходить від спалювання водню у своєму ядрі до спалювання гелію, то він починає активно втрачати свою масу в зоряному вітрі і стає зіркою Вольфа-Райє. Хоча всі масивні зірки рано чи пізно починають спалювати в надрах гелій, але далеко не всі з них переживають стадію зірки дабл ю ар. Тут потрібні тільки ті самі наймасивніші, найгарячіші і найпотужніші зірки з масами не менше сорока сонячних мас. Як правило, зірки дабл ю ар вже втратили весь придатний для спалювання в ядрі водень, і їх ядро тепер в основному складається з гелію. Таким масивним зіркам і надгігантам класу О вистачає енергії гравітації, щоб запалити в надрах не тільки гелій. Температура і щільність, що зростають під час стиснення їхніх ядер, дають змогу запустити подальше вуглецеве, кисневе, неонове і нарешті кремнієве горіння із синтезом елементів аж до груп заліза.
Після того, як у ядрі надгіганта за температур близько ста п'ятдесяти мільйонів градусів спалахує гелій, зовнішні шари зірки неймовірно розширюються, розмір зірки збільшується приблизно в сто разів, і зірка входить у нову стадію еволюції. Надалі вона скидає свою залишкову оболонку з водню, і у підсумку залишається палаюче ядро з гелію і деяких інших важких елементів, що активно втрачає свою речовину в зоряному вітрі і таки стає зіркою Вольфа-Райє. Таким чином можна стверджувати, що зірки дабл ю ар – це гелієві залишки масивних зірок, які скинули значну частину своєї маси. Якщо наш сонячний вітер являє собою воднево-гелієву плазму, то в зоряному вітрі зірок Вольфа-Райє, що перебувають на пізнішій стадії еволюції, водню майже немає. Їхній зоряний вітер в основному містить іонізований гелій, а також високоіонізовані азот, вуглець і кисень. Термін життя масивних зірок і без того невеликий і складає лише кілька десятків мільйонів років, а тривалість життя зірок дабл ю ар і того менша, і складає лише десь триста тисяч років. У міру утворення дедалі важчих елементів у ядрі зірки з кремнію синтезується залізо, і це останній екзотермічний синтез у ядрі зірки, у результаті якого масивна зірка поступово накопичує всередині себе залізне ядро, яке вже не здатне послужити їй паливом для жодних подальших термоядерних реакцій, енергія протікання яких забезпечувала її гідростатичну рівновагу. У певний момент тиск у залізному ядрі вже не в змозі протистояти вазі вищих шарів зірки, і відбувається негайний колапс ядра з нейтронізацією його речовини. Ядро зірки в буквальному сенсі обрушується до центру, формуючи нейтронну зірку з температурою близько ста мільярдів градусів. Якщо маса зірки дабл ю ар становила понад тридцять сонячних мас, нейтронна зірка зазнає подальшого колапсу і формує чорну діру. Тому стадію зірки Вольфа-Райє ще називають переднадновою. Майже половина всіх зірок нашої галактики перебувають у подвійних або кратних системах, тому допомогти масивній зірці в подвійній системі перетворитися на зірку Вольфа-Райє може якраз другий компаньйон. Оскільки зірки дабл ю ар часто є компонентом подвійних зоряних систем, значна частина їхньої зоряної речовини видувається в навколишній простір під дією сонячного вітру, а також може перетікати на зірку компаньйона. Саме тому зірки Вольфа-Райє також більшою мірою схильні до утворення кілець. Динаміку і спектр таких кілець вдалося в деталях вивчити у зірки дабл ю ар сто сорок.
розташованої приблизно за п'ять тисяч шістсот світлових років від Сонця, якісні знімки якої космічний телескоп Джеймс Веб отримав кілька років тому. Система дабл ю ар сто сорок складається з двох масивних зірок. Одна з них – блакитний гігант спектрального класу О, інша – власне зірка Вольфа-Райє, яка постійно викидає в навколишній простір хмари речовини з домішкою більш важчих елементів, особливо вуглецю і азоту. Ці два гіганти на дуже близькій відстані обертаються навколо спільного центру мас, здійснюючи один оберт менш ніж за вісім років. Обидві зірки обдувають одна одну найсильнішим зустрічним сонячним вітром і на місці зіткнення потоків елементарних частинок. Утворюються потоки космічного пилу, які бурхливо обертаються і приймають вигляд системи кілець. Ці кільця обертаються, тобто, вочевидь, все-таки є замкнутими, але з одного боку подвійної системи вони набагато яскравіші, ніж з іншого. Зіставляючи дані космічного телескопу Джеймс Веб з даними наземних обсерваторій, можна зробити висновок, що система з сімнадцяти яскравих кілець у дабл ю ар сто сорок має радіус близько одного світлового року. Теоретично вся конфігурація кілець і, зокрема їх асиметрія, має пояснюватися орбітальними взаємодіями двох зірок. Вчені побудували модель, згідно з якою спостережувані нами кільця утворилися приблизно за сто тридцять років, тому що на внутрішніх орбітах постійно продовжують формуватися нові кільця, які витісняють старі на периферію. Зоряна речовина, що остигає, постійно віддаляється в сторони від подвійної зоряної системи, і робить вона це зі швидкістю близько дві тисячі шістсот кілометрів на секунду. І саме завдяки тому, з якою деталізацією вдалося роздивитися дабл ю ар сто сорок, було з'ясовано, що кільця не лише здійснюють орбітальний рух, а й постійно віддаляються від подвійної зоряної системи. З огляду на те, що зірка Вольфа-Райє активно вивергає вуглець, ці кільця очікувано багаті органічними сполуками. Спостереження Джеймса Веба показують, що ця хімічна суміш дуже різноманітна і потребує подальшого вивчення. Ес нуль шість або зірка Червоний гігант, яка перебуває зараз на відстані близько двох тисяч чотирьохсот астрономічних одиниць від чорної діри Стрілець А в самому центрі нашої галактики.
Чумацький шлях – це домівка для більш ніж трьохсот мільярдів зірок, і хоча переважна більшість із них утворилася безпосередньо з речовини нашої галактики, але все ж таки деякі з них мігрували з інших найближчих до нашої карликових галактик або зоряних скупчень. Більшість таких позагалактичних гостей знаходяться по краях чумацького шляху, але невелика їх кількість таки дістаються до центру нашої галактики. Зірка, про яку йдеться мова, відома як ес нуль шість, і зараз вона перебуває на відстані в одинадцять світлових років від чорної діри в центрі чумацького шляху. Астрономи спостерігали за її рухом протягом восьми років і дійшли висновку, що ця зірка дуже стара. Спектр ес нуль шість, як з'ясували вчені, містить досить мало важких елементів, що дає змогу оцінити вік зірки приблизно в десять мільярдів років. І що цікаво, ця довгожителька пройшла досить далекий шлях. Хімічний склад ес нуль шість не збігається з іншими зірками нашої галактики, і він ближчий до зірок з малих галактик, які обертаються навколо нашої, таких як Мала Магеланова Хмара і карликова галактика Стрільця. Дослідники припускають, що колись дуже давно рідну галактику цієї зірки поглинув наш чумацький шлях. Чи були у неї супутники, чи вона подорожувала одна? І що ще ми дізнаємося про цю неймовірну мандрівницю, покаже тільки час. Але історія походження ес нуль шість вказує на те, що зірка мала подолати щонайменше вісімдесят тисяч світлових років, перш ніж опинитися на своєму поточному місці. Але реальна цифра швидше за все набагато вища. Дякую за перегляд, дорогі друзі. Також хотів би висловити велику подяку всім глядачам і спонсорам мого каналу. Ваші добрі слова і підтримка мотивують мене робити все більше цікавих відео. Також пропоную вам до перегляду ще одне відео, в якому ми з вами відкриємо таємницю самотності людства у Всесвіті і спробуємо відшукати інші світи, що приховують історію свого життя. Переходьте за посиланням на відео, буде дуже цікаво. Побачимося!